Всім привіт! Дуже часто є ситуації, коли ти чи на ф'ючерсах, чи на споті маєш якусь профітну угоду. Тобто ти заробив вже, по суті, в тебе є прибуток не зафіксований, плюс п'ятдесят відсотків чи плюс сто відсотків, і ти не знаєш, ти вагаєшся. Можливо, ціна піде ще в кращу сторону для тебе, і ти заробиш трошки більше. Можливо, вже треба фіксувати, бо ціна може знизитись. В таких випадках, власне, і допоможе тобі трейлінг стоп. В цьому відео розберемося, як ним користуватися на біржі ByBit, а також на MEXC. На більшості біржах класних цей інструмент є присутнім, і він тобі допоможе як в спотовій торгівлі, так і на ф'ючерсах. Тому сідай зручніше, з тебе лайк і підписка авансом. Це україномовний контент, тому ти повинен його підтримати. Напиши будь-який коментар від восьми слів, щоб це відео потрапило в рекомендації. Дякую наперед, надіюсь на твою підтримку, і ми починаємо. І так, переходимо до практики. Зараз тут є біржа MEXC. Знайшов я трейлінг стоп у цьому пункті тригер. У вас буде зверху тригер, ви його переключаєте на трейлінг стоп. Отже, як ним користуватися? Можна використати його в різноманітних ситуаціях. Перша ситуація. У вас профіт п'ять тисяч доларів, сім тисяч доларів, десять тисяч доларів на фьючерсах. Скажете, що то за космічні суми. В нас це цілковита реальність. От подивись скріни. Люди, ну, залежно в кого який, звичайно, що депозит в відсотках. Тому, наприклад, от у тебе плюс п'ять тисяч доларів вже зараз є в угоді, багато хороша сума, і думаєш, от хочу зафіксувати, але щось в мене є таке передчуття, що там буде ціна йти прямо туди, де треба, і буде не п'ять, а буде шість, сім, вісім, тобто я хочу більше. Жадність, правда? З кожним бувало, зі мною, зі всіма. Що в такому випадку треба робити? Ви не готові втратити вже цей профіт, що у вас є, та? Але й хочете почекати, можливо, буде ще більше. Для цього і використовуємо трейлінг стоп. Тобто ось тут ми виставляємо відсоток відхилення, який ми вже не готові більше, ніж він втрачати. Тобто зараз у нас, наприклад, там плюс п'ять тисяч доларів, ціна от на цьому значенні. Якщо впаде на один відсоток, ми закриваємо свої п'ять тисяч доларів, чи там чотири дев'ятсот п'ятдесят і спокійно йдемо забрати свій профіт, купувати собі новий MacBook, iPhone, мотоцикл і тому подібне. Ну, мотоцикл, ні, мопед якийсь. А якщо ціна не піде на п'ять відсотків, буде рости далі, то профіт не зафіксується, просто буде пересуватися в цей поріг на п'ять відсотків вище і вище до першого зниження на один, на два, на три відсотки. Тобто ціна може дати вам сім тисяч доларів, там вісім тисяч доларів профіту. І коли тільки на один відсоток вона почне знижуватися, тоді ви зафіксуєте свій весь цей профіт. Крута штука, дуже крута. Можна виставити не один відсоток, там, а п'ять відсотків, подивитися вже по монеті, наскільки вона ходить на корекцію, особливо на імпульсах, наприклад, на денній сві-, на денних свічках, що вона там, скільки вона ходить в імпульсах на корекцію. Бачите, Тут досить незначні йдуть корекційні рухи, якщо то біткоін, <laughs> на інших монетах зовсім інше, виставити, наприклад, п'ятнадцять відсотків корекції. І спокійно чекати першої корекції на п'ятнадцять відсотків, будете вважати, що там злам структури чи злам тренду, ну то вам там можна вже і не знати, і не треба. Таким чином забирати, власне, чим більше профіту, з меншим ризиком. Займайтесь своїми справами, замість вас зробить все торговий, по суті, робот. Що таке ціна активації? Це ціна, за якою включатиметься ось цей, власне, ваш трейлінг стоп. Можна її зняти, тоді він буде працювати прямо зараз, з цього моменту. Зараз відтепер, якщо ціна впаде на один, на два, на п'ятнадцять, скільки ви тут виставили відсотків, вам продасться ваша монетка. Це корисно, до речі, застосовувати, коли ви набираєте монету і не впевнені, що це є дно. Тобто може бути ще нижче. Поставили собі трейлінг стоп там два, три, п'ять, десять, скільки вам відсотків не шкода втратити, і у вас зафіксується невеличкий збиток, можете докупити потім нижче. І знову ж таки поставити трейлінг стоп ще на десять відсотків. Зловити, можливо, навіть дно таким чином. Класна стратегія? Класно. Якщо вам потрібна ціна активації, вважайте, що, наприклад, тут ви готові вже зафіксувати свій профіт, по сімдесят вісім куплю, по вісімдесят сім тисяч доларів продам. Але отут може і піти і вище, то тут хай запуститься мій трейлінг стоп. Тоді тут я виставляю ціну вісімдесят сім тисяч доларів, і мій трейлінг стоп з відхиленням там п'ять відсотків, десять відсотків, скільки ви там вже захочете, він буде активовуватися тільки тоді, коли ціна дійде до вісімдесяти семи тисяч. Зручно, теж дуже зручно. Це було от закриття. От закрити, або можна і відкрити теж угоду. Впаде ціна на десять відсотків, хочу зайти в лонг. Виставляєте собі, чикс, заходите в лонг. Можете закрити як частину, так і всю суму, яку ви вносили в угоду. Це все можна налаштувати. Аналогічно і з біржею ByBit. От якщо у вас є якась монетка, у мене тут якийсь нір завалявся. От якщо я його хочу продати, я ставлю, наприклад, відсоток п'ять відсотків. п'ять відсотків, якщо ціна знижиться на п'ять відсотків з поточних, я його продаю. Або заставлю ціну активації чотири долари, вважаю, що він відросте до чотирьох доларів, і ставлю продаж там половини е, з порогом п'ять відсотків. Як тільки від чотирьох доларів ціна чомусь вздумає повертатися, тут я зафіксую свій профіт. Якщо піде далі, окей, на п'ять доларів там вище трошки зафіксую і тому подібне. Ось тут можна не тільки відсотки, тут можна виставляти також і відстань в ю ес ді ти, тобто там, <laughs> ну, якщо на долар впаде ціна, ви зафіксуєте чи на двадцять центів, чи на тридцять. Таким чином, у вас ви постійно пересуваєте свій стоп-лосс, свою фіксацію в прибутку чи фіксацію збитку за ціною. Розумієте, наскільки це круто? Це майже автоматична торгівля. І коли у вас є профіт, коли у вас є ф'ючерсна угода відкрита, чи просто набрана на споті, чи плануєте набирати, трейлінг стоп є незамінима штука. Тому ми теж працюємо над автоматизацією, спрощенням вашого життя. Є в нас трейдинг-індикатор, який пише трейдер Соло. Можна долучитися в нашу спільноту. Вся інформація в Телеграмі. Телеграм в описі, а також в закріпленому першому коментарі. А також є моя ф'ючерсна група, яка працює з двадцять третього року. Кожному своє, хтось одночасно вдвох, По твоєму бажанню. Єдине, що кількість місць обмежена, не можемо всіх взяти, бо самі розумієте, якщо буде великий тиск на ціну, великими об'ємами, по тридцять, по п'ятдесят, по двадцять тисяч доларів кожен буде заходити, то відповідно процент відпрацювання може зменшитись. Тому, на жаль, поки так. Реєструйся на цих класних топових двох біржах MEXC, а також ByBit. В них є всі класні топові монети. На MEXC взагалі найшвидше появляються всі ці монети. Перевіряй посилання, вони є власне в закріпленому коментарі та в описі до цього ролика. Бо в інтернеті, в гуглі, просто якщо будеш гуглити якусь назву і там реєструватися, то, по-перше, ні знижки не будеш мати на комісії, потім треба буде перереєстровувати, а ще часто є фішингові підставні сайти. Нащо тобі того тих проблем? Краще зареєструйся за нашими посиланнями і підтримай наш проект. Рештою вибирати тобі. Ще багато корисного безкоштовного навчального контенту є в цьому каналі, а саме в плейлисті для новачків, а також підписуйся на наш телеграм-канал. Якщо тебе зацікавили наші закриті проекти про ф'ючерсну торгівлю, тоді підписуйся на наш телеграм-канал, в закріпленому є вся інформація, як туди потрапити. Є сигнальна група, яка працює з дві тисячі двадцять третього року і показує прекрасний результат, а також є авторський проект з індикаторами для TradingView і трейдер, який, власне, торгує кожного дня, підтримує, розказує, показує, як він заробляє на цьому ринку. Якщо тобі цікава якась з цих груп, пиши, долучайся. Вся інформація є в закріпленому першому коментарі, також в описі до цього ролика. В закріпленому пості все можеш знайти в нашому телеграм-каналі. Дякую тобі за перегляд ролика, підпишись на цей канал, тут багато корисного безкоштовного контенту, який інші люди продають за великі гроші. З тебе лайк і підписка, надіюсь на підтримку. До нових зустрічей. Думай і багатій.